У Генеральному штабі Збройних сил України повідомляють, що ворог зосереджує власні зусилля на веденні наступальних дій на Авдіївському та Бахмутському напрямках.
Бажаю здоров'я, шановні присутні, шановні панове офіцери, військові, наші герої. Маю честь бути сьогодні тут. Хочу привітати вас, подякувати, кращих нагородити і дещо попросити. Перш за все, хочу вас привітати, особливо тих, у кого є діточки. Вчора був День Святого Миколая. Бажаю, щоб ваше сонце, це наші діти, сяяли саме для вас, щоб вони вас мотивували обов'язково вижити і захищати ваші сім'ї, наші сім'ї, всю нашу державу, і це значить майбутнє ваших дітей. Я хочу вам подякувати за те, що ви зберегли найголовніше – землю, бажання жити, Україну, наш прапор, наші кольори. Ви абсолютно героїчні люди. Я хочу вам сказати, тут, на Донбасі, ви захищаєте всю Україну. Тому що після Донбасу вони все це зроблять і на інших містечках, в інших містечках нашої держави, бо вони не хочуть нічого українського. Я впевнений в цьому 100%. І тому на ваших плечах захист не Донбасу, а захист всієї України. Я вам бажаю тільки міцності, з якою ви зараз живете і перемагаєте. Збережіть, будь ласка, її стійкість свою, бо історія пам'ятає тільки переможців, тільки сильних і сміливих. Я вам цього відкрито, від серця, від душі бажаю. Мотивуйте, хто поруч, хто слабкіший буває. Особливо є мобілізовані, молоді люди. Зрозуміло, це важко, але бережіть, бережіть свою міцність.
Загарбники намагаються повернутися на позиції, які були втрачені внаслідок контрнаступу підрозділів Сил оборони на Лиманському напрямку. На інших напрямках російсько-української війни окупанти ведуть оборонні дії. На Поліському та Волинському напрямку ситуація залишається без змін. У Генштабі повідомляють, що наразі не фіксуються ознаки формування наступальних угрупувань противника. Вже визначені підрозділи Збройних сил Росії та Білорусі продовжують знаходитися на прикордонних територіях. Противник продовжує здійснювати провокаційні дії та обстрілювати позиції українських військових, населених пунктів у прикордонних районах Сумщини, Чернігівщини та Харківщини. На Сіверському напрямку під вогневе ураження потрапили 8 населених пунктів. На Слобожанському напрямку постраждали 7 міст та селищ. Лиманський та Куп'янський напрямки знаходяться під постійним ворожим обстрілом. Противник протягом минулої доби здійснив обстріли позицій українських військових та населених пунктів Харківщини, Луганщини за допомогою танків, мінометів, реактивної та ствольної артилерії.
Найгарячішими напрямками залишаються Авдіївський та Бахмутський, де російські загарбники не полишають планів щодо прориву лінії оборони Збройних сил України. Окупанти ведуть штурмові дії з різних боків, використовуючи для цього танки, міномети, важку артилерію та авіацію. Протягом минулої доби росіяни обстріляли понад 30 населених пунктів, проте українські титани не здаються під натиском загарбника і продовжують обороняти українську землю від росіян. Самопроголошений білоруський президент Олександр Лукашенко після зустрічі з кремлівським фюрером заявив, що на бойове чергування армії було поставлено «Іскандери» та комплекси С-400. Зазначив, що дане озброєння було передано Російською Федерацією. Крім того, Лукашенко наголосив, що на озброєнні армії Республіки Білорусь вже є літаки, що здатні нести ракети зі спеціальною бойовою частиною. Білоруський диктатор повідомив, що льотчики будуть навчатися управляти ними.
Минуту, ну вы знаете, мы вдвоем соагрессоры, самые вредные, токсичные люди на этой планете. У нас только один спор, кто больше. Владимир Владимирович говорит, что я. Я уже начинаю думать, что он, ну, <laughs> приняли решение, что вместе одинаково. Вот и все. А если кто-то думает нас сегодня разорвать, вбить клин,
Російська Федерація планує проведення нових масштабних навчань. Зазначається, що окупанти будуть тренуватися знову в Білорусі та в Китаї. До Республіки Білорусь вже прибули мобілізовані росіяни, які мають на меті створити регіональне угрупування військ. На даному напрямку військовослужбовці будуть проводити батальйонні тактичні навчання. Протягом 21-27 грудня Російська Федерація планує проведення спільних навчань з Китаєм у Східно-Китайському морі. Російські війська стільки проводять навчання, але так і не змогли взяти Київ за 3 дні. Не варто недооцінювати противника, проте ці навчання все одно не змінять результат російсько-української війни. Що думаєте з цього приводу? Обов'язково зупинимося на події, що відбуваються у Білгородській області Російської Федерації. У прикордонному регіоні Росії знову неспокійно. Місцева влада повідомляє про обстріл Шебекіно. Внаслідок вогневого ураження території Російської Федерації виникли перебої з водопостачанням та електроенергією. Губернатор Білгородської області повідомив про поранення середньої ступені важкості однієї особи. За офіційною інформацією влади регіони, снаряди поцілили у склад промзони, проте місцеві телеграм-канали повідомляють про влучання в електричну підстанцію. Як ви думаєте, це бавовна розквітає, чи росіяни так і не навчилися дотримуватись техніки безпеки? Пишіть власні думки в коментарях. Завершується даний випуск каналу «Моя Україна». Дякую, що продовжуєте залишатися та підтримувати канал. Ваша активність у вигляді лайків, репостів та коментарів дозволяє підіймати рейтинг роликів, а це значить, що ще більше користувачів зможуть дізнатися правду щодо російсько-української війни. Ми неодмінно переможемо. Тримаймося та до наступних зустрічей у випусках каналу «Моя Україна».